Доброго дня! Тема цього заняття – шиномонтаж. Перед початком того, як ставимо гуму на диск, обов'язково дивимося протектор, направлення, направлена шина, асиметрична чи симетрична. В даному випадку бачимо, що це є направлений протектор, тобто обов'язково зауважимо, на яку сторону автомобіля це ставиться. Якщо поставимо ось так, як вона зараз є, то це буде ліва сторона автомобіля. Перед встановленням гуми на диск обов'язково потрібно змазати місця встановлення на диск. Це паста спеціальна, вона використовується як герметик, а також як змазка для того, щоб диск, гума сіла гарнесенько на диск. Обов'язково, якщо диск, в дискові вентиль із датчиком тиску, то обов'язково вентиль має стояти навпроти лапки. Це потрібно для того, щоб коли шина лягає на диск, не зламала того датчика. Ну, обов'язково накачуємо гуму до потрібного тиску. Тиск кожного колеса на кожному автомобілі має бути згідно рекомендацій заводу. Такі рекомендації автовласник може побачити на наклейках автомобіля. Зазвичай це або на кришці баку є, або відкриті двері пасажирські або водійські передні. Там також є такі позначки. Так, закрутили ніпель, обов'язково перевіряємо ще раз тиск. Якщо ж ніде не можна знайти на автомобілі, яка, який тиск має бути в шинах, ну, є приблизний тиск щодо експлуатації, який приблизно тиск має бути в легкових автомобілях. Це, відповідно, для легкових автомобілів, для вантажних або бусів малотонажних цей тиск значно різниця. Гума вмонтована на диск, колесо готове. Відбувалося все за допомогою шиномонтувального станка. Дякую за увагу. На все добре.